Уяви, ти хочеш писати, танцювати, змінити роботу, сказати партнеру «мені так не окей». Але кожного разу ну, всередині вмикається сирена, а раптом? А раптом відкинуть, а раптом посміються, а раптом скажуть «ти занадто» або «ти недостатньо». Знайоме відчуття. І ти мовчиш. Ти посміхаєшся, ти погоджуєшся на чиїсь умови. Ти живеш зручним для всіх життям, окрім себе. Так, це і є страх відмови. Страх відмови – це не про «я трохи сором'язлива», це про те, як ти все життя стоїш на гальмі. У стосунках, в роботі, в сексуальності. Лише щоб не почути одно слово «ні». І сьогодні ми розкладемо його по поличках. Звідки взявся страх відмови, як він тихо руйнує життя кожного з нас і що із цим робити. Страх відмови – це не просто емоція, це, знаєш, така комплексна реакція. Да? Коли наша психіка говорить, якщо мені відмовлять, то відповідно зі мною щось не так. Я не гідна любові, уваги, шансу, чого завгодно. Наше тіло може реагувати таким чином, да, що буде відчуватися прискорене серцебиття, якийсь може ком в горлі, стискання, в животі там щось крутить, в голові туман, і хочеться або сховатися, або втекти. Щодо нашої поведінкової реакції, да, то ми можемо не просити, щоб не почути «ні». Ми боїмося проявлятися, да, щоб не виглядати смішною, якоюсь недоречною. Ми можемо погоджуватись на якісь крихти, аби тільки не втратити стосунки або роботу, або контакт. І насправді страх відмови – це страх втратити зв'язок. Якщо мені відмовлять, мене не будуть любити, я залишусь одна. Чому ж відмова, да, чому вона так болить? Якщо ми говоримо з точки зору біології, то наш мозок сприймає відмову як небезпеку. Тому що для нашого мозку соціальна відмова – це дорівнює загрозі виживанню. Колись вигнання з племені означало смерть. Да? Без інших ти не виживеш ані фізично, ані емоційно. І тому, коли ми чуємо «ні», або навіть тільки уявляємо, що це може статися, то активується наша система тривоги, наша мигдалина, та виробляються стресові гормони. І тіло наше вже входить в режим бий або тікай, ну або замри у когось. Може з'являтися відчуття реального фізичного болю, да, про котре я говорила, ком в горлі, важкість в грудях. Тобто наша нервова система, вона не розрізняє, чи нам відмовили в стосунках, чи на нас напав, ну, тигр, наприклад. Для неї це одна мова, це небезпечно. Да? І тому таким чином ми цього боїмось.
Де ж формується страх відмови? Все вірно, в дитинстві. В дорослому житті страх відмови – це наслідок того, як із нами обходились в дитинстві. Коли, наприклад, любов, вона була умовною. Да? Якщо дитина зручна, якщо вона слухняна, тиха, да, то я її люблю. Можна почути було не плач, не злись, не ний, да, не виридуй, таку, як ти, ніхто не полюбить. І тоді все це записується всередині як програма. Якщо я справжня, мене відкинуть. Мене не люблять е, такою, якою я є, а мене люблять лише за маску. Е, наприклад, коли соромили, да, за потреби в дитинстві, не проси, не будь наглою, е, не висовуйся, не виступай, да, що люди скажуть, ну оцей весь бред, сиди тихо, да, і ти виростаєш дорослою, яка боїться попросити. І навіть, ну, чогось найменшого, да, бо всередині живе е, дитина, якій за це було соромно. Наприклад, коли у тебе в дитинстві не було емоційної підтримки, да, від батьків, звісно, коли батьки могли годувати, вдягати, але, кажучи по факту, не ной, перестань драматизувати, що там в тебе могло трапитись, я тебе кормлю, пою і таке інше. І тоді твій біль знецінювали, і ти е, навчилася, да? Мої емоції, вони не важливі, і я сама не важлива. У когось був булінг, да? Тобто когось висміювали, да? Або перше приниження, або перший хлопець, наприклад, який сказав, там, ти не мій формат, ти жирна, ти плоска, ти некрасива. Або якщо подруга зрадила, або клас, який сміявся, коли ти щось казала. І з цього наш мозок зробив висновок. Коли я проявляюся, мене принижують. Тож краще мовчати. Що стосується нашої сексуальності, да? Що відбувається в нашій сексуальності, якщо ми чуємо відмову? Страх відмови дуже яскраво проявляється у сексуальності, тому що секс – це зона найбільшої вразливості кожної людини. І тут ми найбільш голі, і не лише тілом, а й ще й душею. Уяви, що ти відкриваєш якісь свої найінтимніші теми. Да? Ти кажеш, я тебе хочу, я тебе бажаю, мені це важливо. І у відповідь звучить, я втомився, не зараз, мені не хочеться. Все, мозок інтерпретує це не як відмова від дії, а як відмова від тебе. І психіка читає це так, мене не хочуть, це дорівнює зі мною щось не так. З медичної або біологічної точки зору, коли наш сексуальний запит не задовольняється, то падає рівень дофаміну, да, тобто гормону щастя, очікування в нас є, немає потім винагороди, і потім вже настає розчарування. Знову активується наша мигдалина, да, центр страху та сорому, і піднімається кортизол, гормон стресу. І тому відмова в сексі інколи болить набагато сильніше, ніж відмова в кар'єрі, в дружбі, я не знаю, в стосунках, можливо. І це торкається нашої базової біологічної потреби бути бажаним. Чому ми боїмося говорити про свої сексуальні бажання? Можливо, таке бувало у кожної людини. Тому що у сексології є чіткий механізм. Страх відмови дорівнює страх оголити справжнє я. І це вже буде призводити до сексуальної самознеціненості. Наприклад, якщо дитяча заборона була від батьків на бажання «не чіпай, тобі не соромно, дівчата так не можна, хлопці не повинні там просити». То мозок запам'ятовує, що бажання равно заборона, я не маю права бажати. У когось, наприклад, був перший негативний досвід. Да? Хтось сказав, там, ти дивна, ти фригідна, ти занадто розкута, там, ти нудна. І мозок знов-таки зробив собі запис, да, що мої бажання – це соромно. Страхи, да, дуже багато страхів бути смішною, нестерпною, ненормальною. Да? Тобто секс – це поле, де ми боїмося виглядати не так, негарно, незручно, голосно, занадто чутливо, беземоційно. Страх втратити партнера, да, також, якщо я скажу, чого я хочу насправді, він піде. І тут ми відмовляємось не від бажання, ми відмовляємось від себе. Тобто, якщо е, зробити такий висновок, да, що невисловлене бажання буде призводити к тілесному блоку. Коли людина руками не говорить про те, що м, вона хоче, в її сексі падає бажання, да, або лібідо, е, виникають труднощі з ерекцією або оргазмом, з'являється вагінізм, да, або якась там, не знаю, диспареунія, наприклад. Тобто тіло починає ховатися, да, від сексу, бо секс буде сприйматися як напруга плюс страх. І бажання, які не можна проявляти, тіло буде перетворювати на блоки. Якщо поговорити, як відмова в сексі торкається двох, да, глибинних потреб. У сексології є поняття двох базових сексуальних потреб. Перша потреба – це потреба бути бажаною. Да? Я хочу, щоб мене обрали. І друга потреба – це потреба в контролі і свободі. Парадоксально, да? Мене чують, я можу обирати. Отже, відмова в сексі може вдарити. Перше – це якщо мене не хочуть, то, відповідно, я не цінна по твоїй цінності. А мовчання про свої бажання, наприклад, по другій, да, я не можу нічого просити, і це призводить, що я не маю права на насолоду. Все.
І у парі це буде створювати таке замкнене коло. Один боїться проявлятися, да, він нічого не говорить про бажання, не просить, і партнер не здогадує, не здогадуючи, що він від нього хоче. І стосунки стають такими, знаєте, рутинними. Тобто бажання вже падає, да, немає такої іскри, як то кажуть. І людина думає, зі мною щось не так. Страх відмови починає руйнувати сексуальність так само, як і наше взагалі життя. Що відбувається всередині пари, коли один відмовляє, а інший мовчить? Тобто це три найпоширеніші сценарії, з якими приходять до мене клієнти. Перший сценарій – це е, коли партнер, да, один із партнерів замовкає і адаптується. Тобто партнер відмовляє в сексі, інший робить вигляд, що мені це не важливо, мені із цим ок. Але насправді йде таке, знаєте, глибинне пригничення лібідо, а разом з ним і пригничення чесності, ширості, енергії. Да? І через деякий час така з'являється пасивна агресія, да? З'являється таке охолодження приходить, або, можливо, дистанція. І у когось з партнерів, да, відчуття «я нікому не потрібен» або не потрібна, наприклад. Другий сценарій – це про те, коли е, секс використовують заради уникнення е, від відмови. Тобто людина, що боїться відмови, вона навпаки буде часто погоджуватись на секс, навіть коли цього не хоче. Просто щоб не почути «я від тебе нічого не отримаю», е, щоб не втратити партнера, щоб не створювати конфлікт. І з сексологічної точки зору це одна з причин зниження лібідо або статевого потягу, тілесного відключення, коли я нічого не відчуваю, я не отримую оргазм, якісь оргазмічні блоки. Тобто тіло не хоче того, на що психіка погоджується зі страху. І третій сценарій – це така, знаєте, сценарій замороженої сексуальності. Тобто відмова в сексі без пояснень. Плюс страх проявляти свої бажання. І це вже буде формувати психіка уявлення. Секс дорівнює сором, біль, ризик бути відкинутою. І людина замикається. Тобто відмова в сексі стає підтвердженням її внутрішньої травми відмови. Сексуальність – це завжди про близькість. Близькість неможлива там, де є страх, да, є страх відмови. Бо страх відмови робить нас такими, знаєте, маленькими, безмовними, зручними, якимись обережними. А справжній секс – це не про зручність, це про присутність, це про тілесну правду, це про довіру до себе і до партнера. І тільки коли ти наважуєшся сказати «мені це подобається, ось тут мені приємно, ось тут мені страшно, ось так я не хочу». Тільки тоді ти повертаєш собі не лише сексуальність, ти повертаєш нарешті собі себе.
Давайте поговоримо, як же страх відмови руйнує життя кожного із нас. Якщо ми говоримо про стосунки, да, наприклад, ти погоджуєшся на мінімум, на третє місце коханка або коханця, на якісь крихти уваги, на зустрічі, коли йому або їй зручно. Ти не говориш про свої бажання в сексі, бо боїшся почути ти ненормальна, ти занадто, ти якась там, я не знаю, дивачка. Ти терпиш ревнощі, контроль, холод, бо десь глибоко сидить, да, хто мене витримає, що, можливо, окрім цього, мене ніхто не покохає партнера. І всередині постійний фон. Якщо я скажу, що мені боляче, він піде. Тобто страх втрати. Якщо покажу, що мені важливо, мене висміють, наприклад. Да? І ти е, зливаєш роки е, до, е, в стосунки, де тебе немає. Що стосується кар'єри, наприклад, да, або самореалізації. Ти не подаєшся на вакансію, про яку мріяла, бо там точно є краще. Ти не просиш підвищення заробітної плати, бо раптом скажуть, ти не заслуговуєш. Ти мрієш про якийсь свій власний проєкт, але роками готуєшся, читаєш, навчаєшся і не стартуєш. Так, виглядає це гарно, я перфекціоністка, але по факту це страх відмови, замаскований під, ну, я ще не готова, немає ресурсу, немає ще чогось. Щодо дружби або соціальних контактів, да? Соцмережі зараз дуже поширені. Ти не пишеш першою, щоб не виглядати якоюсь прилипалою. Якщо тобі не відповіла подруга протягом п'ятнадцяти хвилин, в мозок такий вже малює, я їй набридла, я щось не так сказала. Коли ти боїшся викладати себе справжньо в соцмережах, да, є тільки фільтри, є тільки хороші сторони, без живої правди. І що ми отримуємо в результаті? Да? В результаті ми серед людей, але ми постійно відчуваємо самотність. Е, якщо подумати, да, то хто керує твоїм життям насправді? Е, всередині людини зі страхом відмови живуть дві фігури. Да? Це внутрішній критик або внутрішній родитель, котрий десь там нам шепоче, ти недостатньо красива, ти недостатньо розумна, ти недостатньо цікава. Там сиди тихо, не ганьбись. Да? І друге – це наша внутрішня дитина, яка колись пережила відмову. І вона пам'ятає той момент, коли її не обрали, або коли її висміяли, або коли її поставили в куток, коли сказали «через тебе всім соромно». Коли ти хочеш проявлятися, да, на сцену виходить критик, а дитина завмирає. І з точки зору психології це виглядає так, як порушення базових потреб в любові, в повному прийнятті та в безпеці. Це може бути пов'язано з негативними базовими переконаннями. Я не така, я не такий. Якщо показати себе, мене відкинуть. Любов потрібно заслужити, наприклад. Да?
Але чому так складно просто не боятися? Да? Тому що страх відмови – це не думка, яку можна ось так вимкнути. Це нейронна стежка, по якій наш мозок вже ходив тисячу разів. Йому там все знайомо, йому там все зрозуміло. Кожна відкладена розмова, промовчання, да, бо не хочу сваритися, кожне зроблю сама, або нікого не турбувати, не напружувати, все це буде підсилювати цю нейронну стежку. Тобто мозок вчиться, уникаю відмови, тобто я переживаю менше болю, да, і так буде правильно. І таке замкнене коло відбувається. Тому перестань боятися, воно не працює. Працює перенавчання нашої нервової системи дуже такими маленькими кроками та діями. Отже, що потрібно робити для того, щоб почати звільнятися від страху відмови? Я дам тобі кілька рівнів роботи від поверхневих до глибинних, і ти можеш почати з того, що тобі зараз під силу. А якщо ми говоримо про рівень усвідомлення, да, то тобі потрібно назвати свій страх. Є така вправа, котра називається карта відмова. Візьми аркуш паперу і напиши три колонки, де я боюсь почути «ні», що я роблю замість цього і чого я насправді хочу. Ну, наприклад, я боюся попросити про допомогу. Перша колонка, друга колонка – я роблю все сама. І третя колонка, да, там все сама роблю, перевтомлююсь. І третя колонка – я насправді хочу підтримки або допомоги. Або я боюсь сказати партнеру про секс. Друга колонка – мовчу та терплю. І третя колоночка – хочу ніжності, відкритості та чесності. Тобто ти починаєш бачити, де саме страх відмови керує твоїм життям. Якщо стосується нашого тіла, да, то нам в першу чергу потрібно заспокоїти нашу нервову систему. Тобто, коли ти боїшся відмови, твоє тіло входить в режим загрози. Найпростіше, що можна зробити, це техніка подовжений видих. Ти робиш вдих через ніс на чотири секунди і видих через рот на вісім секунд. Так потрібно повторити десять разів. Це буде давати сигнал мозку, що зараз ми у безпеці. Це не тигр, це просто якась разова відмова, повідомлення, дзвінок. І для того, щоб змінити сценарій, спробуй техніку декатастрофізації. Я її обожнюю. Запитай себе, що найгірше реально можна статися, якщо мені відмовлять.
Друге, потім, що я буду робити, якщо це станеться? Третє запитання. Що найкраще може статися, якщо я спробую? І насправді дуже часто виявляється, що найгірше – це просто неприємна емоція, яку ти боїшся не пережити. Найкраще ти отримуєш новий досвід, новий шанс, новий контакт, гроші, близькість. Тобто і потім потрібно зробити таку міні-переінтерпретацію. Наприклад, було, мені відмовили, я відчуваю себе поганою, і стане, що мені відмовили, це просто невідповідність. Я ок, він ок, але ми просто прирізні. Щодо сексуальності, якщо ти там боїшся відмови, карта еротичних зон. Тобто кожен із партнерів малює силует тіла і позначає, де приємно, де нейтрально, де взагалі не хочу, щоб мене торкалися, де трошки повільніше, де можна сильніше. І це дозволить проявляти бажання без слів, уникати сорому, да, і побачити, що моє бажання – це інформація, а не прохання, да, про якусь оцінку. Якщо ти відчуваєш, що страх відмови паралізує, ти не можеш вийти з токсичних стосунків, ти не можеш говорити «ні», навіть в якихось простих ситуаціях, да? Ти погоджуєшся на секс, якого ти не хочеш, бо інакше ти боїшся, що партнер тебе покине. І це вже зона вся для психотерапії. Що ми робимо у терапії? Да? По-перше, ми знаходимо перші сцени відмови. Коли ти вперше почула «я зайва», наприклад, да? Там, мені соромно за тебе. Потім ми також працюємо із внутрішньою дитиною. Тобто даємо їй те, чого тоді не дали батьки. Це захист, це підтримка, це право бути. Також ми формуємо всередині іншу фігуру дорослого. Не того критика, до якого ти звикла, а того, хто каже «я з тобою, я тебе бачу, навіть якщо тобі відмовили, ти не сама». І дуже сильний ресурс, насправді, це групова терапія. Коли ти говориш про свої страхи, про страх відмови, і замість цього, замість того, да, що там ти ненормальна, ти отримуєш зворотній зв'язок. Я так само, я тебе розумію, ти важлива. Отже, домашнє завдання для тих, хто хоче реально змін. Не просто прослухати сьогоднішнє, да, моє відео, а що, якщо ти хочеш, щоб щось змінилося, <laughs> то тобі сьогодні потрібно зробити. Дуже просту річ. Перше, напиши одну ситуацію, де ти боїшся відмови. Вже давно. Одну, не десять. А друге, випиши, чого ти боїшся насправді. Тобто, що найгірше реально можна статися, що ти зробиш, якщо це станеться.
І третє, зроби один маленький крок у цю сторону. З усіма своїми там, не знаю, тремтячими руками, серцем і страхом. І потім вже увечері запитай себе, що я відчула, коли обрала себе, а не страх. Запиши це. І саме це буде твоя нова точка опори. Дуже важлива річ, яку я хочу, щоб ти сьогодні забрала із собою з цього відео. Якщо вам відмовили, це не означає, що відмовились від вас. Це дуже важливо розуміти. Це може бути просто невідповідна людина, це може бути невідповідний час або, я не знаю, невідповідний просто формат. Але ти – це не набір чужих «ні». Ти жива, ти цінна, ти нормальна, ти доросла, якого просто не навчили по-іншому відноситись до відмови. Це може бути, це можна, да, навчитися робити по-іншому. Тобто нейронні сценарії, вони змінюються. І стосунки з собою також. Якщо ти слухала або слухав і впізнала себе, якщо хочеш перестати жити зручним життям без конфліктів, де цінною є ти сама, ти можеш працювати з цим в терапії. Можеш зробити це самостійно маленькими кроками. А можеш прийти до фахівця, індивідуально чи в групу, і ми пройдемо цей шлях разом, дуже обережно, з повагою до твого темпу, бо твоя справжність варта значно більше, ніж чуже «ти мені не підходиш». Якщо тобі відгукнулося щось із цього відео, напиши мені, будь ласка, в коментарях, де страх відмови триває тебе найбільше. У стосунках, у роботі, в спілкуванні, да, можливо, там це якісь конкретні люди. І пам'ятай, кожного разу, коли ти говориш так, чи ти його говориш собі, чи це страх відмови говорить за тебе.